Але я хочу підкреслити, що скасування цього закону ні в якому разі не відзначає наш відход від Мінських домовленостей. Навпаки, по українським законам до 7 грудня ми вже просто не встигаємо якісно організувати і провести вибори. Міністр юстиції може підтвердити, що у нас мінімум 55 днів потрібно для того, щоб якісно організувати виборчий процес. І ми будемо готові прийняти новий закон в умовах, коли ми побачимо, перше, стійке припинення вогню, друге, відведення військ від лінії зіткнення, третє, чітке демаркацію лінії зіткнення, яка зафіксована 5 вересня 2014 року в Мінському протоколі, де українські військові зможуть зайняти лінію відповідно вздовж річки Кальміус від Оленівки до Старобешева, відсунутись на декілька кілометрів від Маріуполя, забезпечивши артилерійську безпеку, забезпечивши безпеку Бахмутки і інших районів, які чітко відображені в Мінському протоколі. Коли ми зробимо рішучі кроки по звільненню всіх заручників, в тому числі і тих, хто незаконно утримується на території Російської Федерації. І врешті-решт, коли ми побачимо, що наслідки незаконного виборчого фарсу від 2 листопаду будуть скасовані. Ми готові прийняти новий закон, ми готові призначити нову дату виборів, ми готові чітко окреслити територію, де відповідно до українського законодавства ці вибори будуть проходити і де буде діяти спеціальний режим місцевого самоврядування. Більше того, ми готові забезпечити спеціальний режим вільної економічної зони, де суб'єкти господарювання, які зареєстровані на цих територіях, будуть мати спеціальний режим економічних відносин з Європейським Союзом, і ми про це проговорили вже з лідерами європейських держав. І спеціальний режим, я сподіваюся, Росія на це піде, економічних відносин з Росією. При умові чіткого закритого кордону, діяльності українських прикордонників і митників на кордоні і забезпечення контролю і захисту суверенітету і територіальної цілісності нашої держави.